Good morning, how are you? Як у вас справи? У нас в Канаді ранок починається з чого? Зі снігу. Зараз іде невеличкий сніжок. Гляньте, яке небо темне. Буде йти сьогодні сніг, потім він перестане, як завжди. Але гляньте, сніжок лежить. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, ранок, п'ятниця. Ну, я люблю п'ятницю, так що я вже зібралася йти на роботу. А як ви? Як у вас справи, напишіть. Яка у вас погода? Ну, цікаво ж подивитись, в яких містах ви живете, в яких країнах ви живете, ті люди, які дивляться мій канал. І яка у вас погода? У вас теж сніг? Гляньте, який у нас гарненький сніжочок. Ну просто супер. Все як і вчора. Гляньте, ще й небо темне таке. Мабуть, буде сьогодні цілий день сніг. Бачите? Все замело. Така замело все снігом. Так що почалася весна, закінчилась і почалась зима. Тоді це в мене вже четверта зима в Канаді. Гляньте, яка чудова погода. Ну, хочу сказати, що морозу великого нема, десь -2, то не так уж і холодно. Але хотілося б, щоб уже була весна. Звісно, той, хто писав мені, що прийде весна, звісно, <laughs> прийде весна, звісно, буде так, як за ніччю прийде день, так як за війною прийде перемога і прийде спокій, прийде. Прийде. Але не для всіх. І знаєте, коли я дивлюсь кожного ранку, коли просинаюсь, я дивлюсь, як там події в Україні, як в моєму рідному місті Запоріжжі. І знаєте, дуже важко. Тому що, знаєте, дуже легко сказати, ми незламні, ми витримаємо. А ті люди, що загинули, ті люди, що ж гинуть, ті дітки, які гинуть кожного дня, вони які були, хіба зламні?
Ну, вони загинули, в них немає вже більше майбутнього. Ну, якось і такі думки приходять. А в Канаді все добре. Сьогодні день виборів. Сьогодні будуть вибирати нового прем'єра. Знову <laughs> подивимося, які будуть зміни, кого виберуть. Так як я не громадянка цієї країни, то я в виборах не приймаю участь. І сподіваюся, що в моїй країні, в Україні теж будуть вибори. І сподіваюся, що я теж буду приймати участь. Якось так. Так що напишіть, звідкіля ви дивитесь, яка зараз у вас погода. І знаєте, я дивлюсь, багато людей дивляться, і всім би було цікаво, а який настрій у вас? Як ви відчуваєте те, що відбувається? Хтось пише, все добре, я такий весь на підйомі, в мене все окей. Хтось пише, що ну сумно йому. Тому цікаво, ваші думки завжди цікаві. І мені, і тим, хто буде їх читати. Bye-bye. Я побігла на роботу, а вам гарного дня. З вами була Світлана з Канади.